Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Малята, сьогодні я хочу вас познайомити ось таким кольором, коричневим. А де ж зустрічається коричнева фарба в природі? Коричнева фарба спокійна, тепла, у неї глибокий голос, вона пахне деревами, землею, корою, гілками. З ким же дружить коричнева фарба? З ведмедиком, з шоколадом, з пташками. Сьогодні ми з вами намалюємо ведмедика. Маленьке ведмежатка, дуже потішне, клишоноге, одягнене в пухнасту коричневу шубу. Коли виросте, стане великий, навчиться плавати, перекидатися, лазити по деревах, ходити на двох лапах. У цирку ведмеді їздять на велосипедах і катаються на ковзанах. Ведмідь – великий ласун. Якщо добереться до бджіл, обов'язково засуне свою мохнату лапу в мед. Сьогодні ми намалюємо ось такого ведмедика. Давайте його розглянемо. У нього є тулуб, голова, вуха, лапи. Тулуб, голова, вуха та лапи круглої форми. Тулуб великий, голова меншого розміру та маленькі вуха та лапки. Ще є очі, ніс та посмішка. Починаємо малювати. А ще ми познайомимось з новим художнім матеріалом. І сьогодні в нашій студії гості. Це воскові крейдочки. Вони живуть в будиночку з сім'єю. Вас цікавить, який вони мають вигляд? Тихесенько постукаємо в будиночок та обережно відкриємо цей будиночок. Подивіться, як швидко визирнули зацікавлені носики. Привітаємося і запросимо до знайомства крейдочки. Ось які вони воскові крейдочки. Воскова крейдочка народилася від зустрічі кольору з воска. Це олівець, виготовлений із воску. У неї немає сукеночки, вона дуже м'яка, і її слід м'який, ніжний, іноді яскравий, іноді не яскравий. Подивіться, її слід м'який.
Воскові крейдочки дуже люблять малювати. І від сильного натиску крейдочка може зламатися. Тому натискати сильно не можна. Ось таким новим матеріалом ми сьогодні з вами познайомилися. Називаються воскові крейдочки. Ще одна таємниця: воскова крейдочка не любить гумку та не слухається її. Виникло у вас бажання помалювати? Ми познайомилися сьогодні з коричневою фарбою, знайшли коричневий восковий олівець. Та що ж ми сьогодні з вами будемо малювати, малята? Малювати ми будемо з вами сьогодні ведмедика. Маленька ведмежатка, дуже потішна, клишонога, одягнена в пухнасту коричневу шубу. Починаємо малювати з тулуба. Тулуб круглої форми. Ось такий круг ми з вами намалюємо коричневим олівцем восковим. Голову намалюємо круглої форми. Ось така голова. Так. Замалюємо. Сильно не натискаємо, щоб не зламати олівець восковий. Ось такий слід залишають воскові крейдочки. Замальовуємо тулуб. В одну сторону за контур не виходимо. Далі, що нам потрібно намалювати? Нам потрібно намалювати вуха. Ми їх теж намалюємо круглої форми. Та ще є лапки у ведмедика. Ось такі круглі вуха на голові і з іншої сторони. Теж вушка намалюємо. Щоб вони були однакові. Далі намалюємо лапи теж круглої форми.
Ось таке ведмежа у нас виходить. Далі, що нам потрібно намалювати? Очі. Ось такі кругленькі очі. Одне око і друге. Носика намалюємо теж такого кругленького. І нам ведмежа наша посміхається. Ось таке ведмежа у мене вийшло. А що ми ще можемо намалювати? Можемо намалювати галявинку. Давайте згадаємо. Літо. Ось таку галявинку намалюємо зеленим кольором та розфарбуємо. Сидить наша ведмежа на галявинці. Ось таке ведмежа, діти, у мене вийшло. Згадаємо ще раз. Тулуб круглої форми, голова круглої форми, вушка, лапки теж круглі, очі, носика. І замальовуємо в одну сторону коричневим восковим олівцем, або ще їх називають воскова крейдочка. Ми з вами говоримо до побачення воскової крейдочки і говоримо, я вам говорю теж до побачення, я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята. Пока-пока.